Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 89 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 63 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 26 ударних БПЛА на 9 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Чернігівщині двоє людей постраждали внаслідок російської атаки. За даними ДСНС, упродовж минулої доби область зазнала ударів БПЛА. Корюківський район. У результаті влучання по одному з об'єктів інфраструктури виникла пожежа. Внаслідок обстрілу поранення отримала місцева мешканка, її госпіталізовано. Чернігівський район у житловому секторі внаслідок двох влучань загорілися житловий будинок, господарська споруда та автомобіль. Травмована жінка була доставлена до медичного закладу. Вночі та вранці ворог вдарив безпілотниками по Дніпропетровщині. За даними ОВА, у Павлоградському районі виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. До пізнього вечора ворог обстрілював з артилерії та цілив FPV-дронами по Нікопольщині. Атакував Нікополь, Червоногригорівську, Покровську громади, понівечена багатоповерхівка. Минулося без загиблих і постраждалих. Є конструктив у розмові із США. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що Умєров доповів йому про основні параметри діалогу, акценти та деякі результати переговорів. Важливо, що є конструктив у розмові, і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України, наголосив президент. Він додав, що сторони будуть працювати далі. Також президент висловив подяку США, команді Дональда Трампа та особисто главі Білого дому за час, який вкладається у визначення кроків для завершення війни. Президент США Дональд Трамп заявив, що Україна має деякі складні проблеми, маючи на увазі корупційний скандал. Репортер запитав у американського лідера, що ви маєте на увазі? Трамп: у них існує проблема корупції, що не сприяє вирішенню ситуації, але є велика ймовірність, що ми зможемо досягти угоди. У Володимира Зеленського є 6 кандидатів на посаду голови ОП. Про це пишуть ЗМІ. Зазначається, що серед 4 найбільш обговорюваних претендентів – міністр оборони Шмигаль, перший віце-прем'єр Федоров, начальник ГУР Буданов та заступник голови Офісу президента Паліса. Призначення прем'єра Юлії Свириденко головою ОП малоймовірне. У владі не хочуть знову міняти голову уряду. Посада голови Офісу президента залишається вакантною щонайменше до середи, коли Зеленський повернеться із закордонного відрядження.
Україна може втратити шлях до НАТО після домовленостей Альянсу та РФ. Про це пише CNN. За інформацією американського медіа, представники України та США 30 листопада обговорили можливий сценарій мирного врегулювання, за якого Києву фактично буде заборонено вступати до військового альянсу через домовленості, які повинні будуть бути узгоджені безпосередньо між державами-членами НАТО та Москвою. Україну ніхто не змусить офіційно в юридичному сенсі відмовитися від цього прагнення в НАТО, що закріплено в українській конституції, заявило джерело телеканалу.